Відро пластикове будівельне на 16 літрів. Виробництво ХАРПЛАСТМАС. Відро виготовлене із вторинного пластику, але пластик досить еластичний та міцний. Правда, має трошки сторонній запах, такий, знаєте, пластиковий запах неприємний. Не знаю, можливо, з часом він вивітриться. На внутрішній частині також є мірна шкала по 1 літру. Не знаю, буде видно, не буде. Діаметр верхньої частини, внутрішній діаметр 32 см, ширина бортика 1,5 см, висота відра 23,5 і діаметр нижньої частини 28,5 см. Основне призначення відра – це, звісно, використання його десь на будівництві. Воно здатне піднімати велику вагу, великі навантаження. Також приміняється десь у господарстві, але не для харчових продуктів. Ну і також це відро часто беруть для того, щоб робити з нього кашпо, такі декоративні кашпо для квітів. Ручка тут знімається, в принципі, досить просто. Просто видавлюємо її із цих місць кріплення. Цьому, з іншої сторони, правда, в мене трошки вона зламалась, але нічого страшного. Ось так виглядає саме вушко для кріплення. З цієї сторони воно, правда, трошки тріснуло. Ну, для тесту і таке буває. Ну і також покажу, як просверлюється цей матеріал. Як бачите, все добре. Ніде нічого не тріскається.